Так, все, шановні депутати, розпочинаємо позачергову 48-му сесію Зеленодольської міської ради. Для початку сесії прошу всіх зареєструватися. Угу. Так, 15 депутатів з 26 зареєструвалися. Необхідний кворум є. Сесія оголошується відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, на пленарне засідання було запрошено та беруть участь голова староста села Велика Костромка Шатанова Ольга Дмитрівна. На пленарне засідання 48-ї позачергової сесії виноситься два питання відповідно до порядку денного. Ага, стоп, нам ще потрібно обрати секретаря. Вибачаюсь. Для секретаря, які є пропозиції щодо секретаря?
Пропоную Самохіна.
Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Так. Щодо регламенту проведення сесії, пропоную провести пленарне засідання.
20 хвилин.
10 хвилин.
10 хвилин.
Ні, 15. 10 хвилин.
10 хвилин. Так, є.
Черга денна.
Скільки там за, я не побачив.
Черга денна.
15, все.
15.
І тепер за порядок денний. Немає зауважень нікого? Голосуємо.
Немає.
За 15. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується затвердити програму забезпечення водою населення Зеленодольської міської територіальної громади на 23 рік. Значить, заходом цієї програми є буріння розвідувальних свердловин для пошуку води в Зеленодольській одна штука, в Костромці дві, Мар'їнська дві, Велика Костромка одна. І орієнтовна вартість послуг 1 300 000 гривень.
Скільки?
1 300 000.
1 300 000.
Ну, просто тут написано в программе 1 200 000. В табличке.
Ні, в переліки заходів.
Так.
Да, переліки заходів програми.
Іменно.
А, не исправлено.
Опечатка.
Все. Опечатка. Не, ну первый вариант был такой, да, добре. Ну, вибачте, це я не змінила.
Можна змінити, так? Да?
Да, 1 300 000, 1 300 000, да.
1 300 000, да?
Це був перший варіант, тоді додавали.
Дивіться, трошки доповім стосовно цієї інформації.
Да, кошториса чи чому така сума?
Ми дізнавалися приблизно ціна буріння скважини приблизно від там 4 до 5. Це робоча, від 1800 до 2,5 це маленького діаметру, це розвідувальні. Тому виділяється така сума, ми не розуміємо, на яку глибину нам потрібно буде йти. Якщо це буде за 100 метрів, то ми розуміємо, що одна свердловина буде більше 200 тисяч гривень.
Це очікувана сума для того, щоб провести тендер.
Це приблизна сума. Ми будемо йти в тендерну процедуру, тому що по-іншому ми не можемо це зробити. От, що стосується те, що нам обіцяли зробити донори, вони до останнього, Україна готова була фінансувати, коли пішло на погодження в Сполучені Штати, Сполучені Штати кажуть, ми не робимо розвідку, ми робимо тільки, купляємо щось конкретне.
Проектні роботи, да?
Тому наша задача зараз виділити кошти, зробити геологорозвідку, а у них ми будемо просити вже обладнання для цих свердловин і все останнє. Тому така ситуація. Тому вони сказали, до 100 тисяч доларів вони готові допомогти території на придбання цього обладнання. Тому голосуємо.
Ні, почекайте, що ж голосуємо?
Стоп.
Питання ж досить серйозне.
Так.
От, ми ж вчора обговорювали, що технічне завдання і так далі, невідомо як, що і до чого.
Вже вивчено.
Тобто вивчили, вже хтось, ну, допустимо, хтось напише це технічне завдання.
Так. Так.
І все одно залишається саме головне і складне.
Угу.
Чи знайдемо ми фірму, яка нам зробить буріння і оплатимо гроші тільки після того, коли буде вода? Не факт. А інакше виявляться даремно потрачені кошти. І це нам треба дуже осторожно до цього підходити.
Тоді я, ну, дивіться, вони ніхто не може дати гарантії, що в нас є вода.
Отож,
Вони будуть буритися, поки у них є можливість буритися.
Не можна,
І будемо шукати її. У нас іншого варіанту немає.
Иначе никак. Не можна виграти в лотерею, якщо не купити її.
Так, дивіться, ситуація це ризик, але я вам скажу так, що от ми дивилися, заходили про процедуру Прозоро, да, дивилися, як інші громади роблять. То приблизно ціна однієї артезіанської свердловини з проектом, з усіма виходить 1,5 мільйона одна. Якщо ми зараз будемо бурити її і не знайдемо тоді води, то ми тільки на одній скважині 1,5 мільйона спалимо. Тому ми зараз робимо 6, десь воду ми та й знайдемо.
Розвід.
Ну, в будь-якому випадку. Якщо не в Зеленодольську, то в Костромці. Якщо ми знайдемо в Костромці, зрозуміємо, що у нас там є дебіт для забезпечення міста Зеленодольськ, то будемо класти ще одну, ставити там на водонапорні башти, набирати і гнати воду на Зеленодольськ з Костромки. Ну, все можливо.
Якщо ми будемо бурити більше 100 метрів, це через гранітну плиту, яка тут залягає, вона там взагалі, ну, 40-50 метрів.
Так. Так.
Це глибина буде 100 з лишнім метрів. Там, ну, ще як, наскільки я знаю, документацію на станції робили, то теж таки розвідку робили, то там є артезіан, там є заклади, де можна.
Ситуація в чому? Наша задача зробити не тільки воду знайти, а ми ще хочемо дізнатися, скільки її там об'єм. Ну, наскільки там їй в ній води. Тому що ми можемо бурити, знайти, грубо кажучи, якийсь карман, в якому там 2000 кубів, але ми його висосимо, більше там не буде води. Тому ми зараз прописуємо, що вони повинні нам дати, по-перше, якість води, яка в свердловинах, по-друге, кількість води, яка в свердловинах, і все останнє, щоб ми могли прорахувати. Нам для міста Зеленодольськ в сутки потрібно 2000 мінімум кубів.
У мене конкретна пропозиція, тому що прозвучало, я не побачив тут в тексті ніде кількість свердловин, а прозвучало вже.
Там перерахували. Що, перерахували?
Ну, в програмі, да, кількості немає.
Так от моя пропозиція, да, що кількості в технічному завданні ніде кількості ніякої не повинно бути.
Включити.
Щоб ми розуміли, ну, скільки можемо їх бурити, так?
Ага. Ну,
Абсолютно правильно.
Давайте оберемо.
Тобто маємо ми отримати результат.
Це точно.
Хай та фірма візьме на себе відповідальність, ми оплатимо за 6. Але це буде одна, можливо, або може дві.
Тобто, щоб не було так, що ми оплатили за 6 і 4 із них чи 5 із них даром оплачені. Отака ситуація.
Ні, даром не можуть, тому що вони працювали.
Так. Ні, даром.
Вони працювали,
Працювали.
Ні.
робота виконана.
Тут хлопці, які прийдуть на перевірку, вони знають, як до цього причепитися. Через то треба дуже осторожно.
Дивіться, якщо ми таке зробимо, то ніхто не зайде.
Зайде.
Угу.
Дивіться, можна?
З ними треба.
Угу.
Дивіться, що таке вишукувальні роботи? Вишукувальні роботи — це та стадія робіт, коли изучається вся інфраструктура, там, ті же ґрунти, там, ті же, там, я знаю, там, якісь там ресурси і так далі. І потім на основі вишукувальних робіт робиться проект. Чому я це балакаю чи кажу? Тому що якщо під нами окажеться там якісь пласти непригодні для, ну, допустим, до будівництва, так, то ми обов'язково повинні заплатити за вишукувальні роботи.
Конечно.
Так.
А строїть тут не буде. Це наш ризик. І в даному випадку, от, то, що ми у нас зараз, на жаль, наш регіон реально недосліджений в плані.
Да.
Ну, хай досліджують, или не даємо, или я пішов, кворума зараз не буде, і голосуємо чи не голосуємо. Давайте другому. Меня дети ждут, пошли.
Давайте голосуем. Голосуем.
Ну, вчера вроде бы обсуждали.
Давайте ставлю на голосування, потім.
Голосуем ни о чем, голосуем.
Кількість убираємо. Кількість убираємо з
Убираємо.
Нет, тогда не
Ні, а її там і нет.
Її немає кількості.
В самой програмі
Це в
Нет, тогда не пойдем.
тексті тільки
пояснювальній записці.
Ні, у нас є населені пункти, в якому, ну, є кількість, скільки ми буримо в
пояснювати.
Ну, дивіться.
якому населеному пункті.
Там, це просто пояснювання для вас, щоб ви розуміли, які плани, яка комерційна пропозиція і таке інше.
Голосуємо.
Давай.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання.
Ну, внесення змін бюджету пропонується кошти екологічного податку, залишок спрямувати на ці витрати в сумі 1 300 000 гривень. Відповідно, міняються всі цифри в рішенні про бюджет в проєкті, ну, який вам.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Всі питання порядку денного вирішені. Сесія оголошується закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття мої, Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Віталійович, є інформація, що на станції в архіві